Близнюки, доброго дня! У нас починається лютий, і ми ще з вами без прогнозу. Треба це <laughs> змінити. Подивимося на енергії навколо вас і на ваш психологічний стан. Чим треба зайнятися для того, щоб пережити самий холодний місяць? Хоча для кого як. І так, близнюки і лютий двадцять п'ятого року. Перша карта розкаже нам про тему цього місяця. Взагалі, що буде вас турбувати, чим треба зайнятися. Ой, башня, як класно! Я вас вітаю. <laughs> Так, якщо кажуть, наречена пішла до іншого, то незрозуміло, кому повезе. Ті, для кого це актуально, можуть попрощатися, ви бачите, дно колоди з людиною, яка була з вами. Башня карта, яка говорить, що вже немає куди терпіти, вже потрібно все руйнувати. Тут може стосуватися відносин. Ви бачите, що було дерево і блискавка прийшла ззовні. Тобто станеться певна ситуація, коли людина піде з вашого життя. Хтось може сказати, та ні, я не готова. Процеси – це як підводне каміння, вони відбуваються дуже довго. І хтось тягне, тягне просто до останнього, каже, то в нас діти, то ще там планети не так стоять, то я без нього не зможу фінансово. Але карти говорять, що ваша тема буде відносини, які розірвуться. Ще зараз дотягнемо, що це в нас там буде. Да, ця карта, ну, однозначно. Буде пов'язано з зміною, як так правильно вам сказати, ситуації, системи. Тобто система ваша, ви бачите, чоловік, жінка, дитина зміниться. І це буде пов'язано от з такою ситуацією. Будь ласка, напишіть мені, в кого це програється. Тепер, що потрібно вашій душі буде в цей період? В принципі, вам буде потрібно, щоб ваш чоловік дивився за дитиною. А близнюки, ви знаєте, що розклад є загальним, але от в кого йде така тема сім'ї, вам потрібно буде, щоб ем, ваш чоловік лишився батьком для вашої дитини. Яка має бути мета ваша у лютому? Піти від гострої ситуації. Тобто, якщо отут буде стан розлучення, вам потрібно справді або переїхати в інше місце, ви бачите, що йде така гостра ситуація, навіть якась така небезпека, вам треба з речами на вихід. Не доводьте взагалі стан розлучення, дуже важка травма, яку потрібно опрацьовувати і вам, і дітям, і вашому чоловіку. І це процес, там, юридичні процеси, морально-етичні, оскільки інколи буває, що людина, з якою ви були так багато років разом, вона появляє, проявляє себе зовсім з іншого боку. Вам потрібно уходити від гострих ситуацій. Давайте, якщо я бачу, таке відбувається, як це робити?
Так, тут однозначно йдете до адвоката, до судді, ви йдете до того, хто може вам дати допомогу, і це людина, яка має певний сан. От ем, ви йдете до ем, офіційних джерел. Питання в тому, це страхи. Коли ви проходите через розлучення, починає, наприклад, чоловік залякувати або жінка, в дівчат це класика, я не дам тобі бачити дитину, повний ідіотизм. І в чоловіків це я там заберу гроші, чи я в тебе заберу дитину, ти без мене ніхто ніщо, образи, плюс ідуть якісь там плітки навколо. Ну, у вас чітко показується ситуація ем, зміни відносин. Ідіть до адвоката і до судді, щоб вас захистили. Тут навіть можете піти до поліції, якщо ви бачите, що ваш партнер веде себе неадекватно. Чого ви не бачите? Ви не бачите, що ця ситуація, вона вже просто йде до фіналу. Десятка мечів говорить, що ем, треба поховати. Поховати те, про що ви намагалися там оживляти багато років. Але ви переживете цю смерть ваших відносин нормально. Ви будете плакати над ними, і вони поховаються. Ці мечі, які є навколо, вони вас не торкнуться, ці проблеми. У мене на каналі є відео про розлучення. Не знаю, ви дивитесь мене, в якій країні знаходитесь, Україна, Німеччина, але ви можете прийти до мене на психологічну консультацію, і ми зробимо з вами сесію, на якій я вас підтримую. Зверніться до інших, хто переживав розлучення, але у вас іде от чітко така тема. Але ці почуття, вони вже вмерли. Які складності на вас будуть чекати офіційно? Не буде складностей. Хоча, знаєте, як цікаво. <laughs> Можливо, у вас з'явиться нова людина, яка буде робити вам компліменти. От як це з одних відносин в інші. І цей хлопець буде вам малювати компліменти, буде щось таке цікаве. Ем, ви, напевно, ще просто не будете готові до ем, цього. І от це буде саме цією складністю. Тепер ми дивимося, як вам спілкуватися з вашим мозком. Слухайте, тільці, в мене такого... О, вибачте, близнюки. В мене такого ще не було е, з розкладу, яка конкретно, який би конкретно показав от ситуацію один в один. Тому, будь ласка, кого це стосується, будьте обережні і психологічно, морально підготуйтеся. А, тепер, як говорити зі своїм мозком? Zuhören. <laughs> Як і є, от у нас карта була перевернута. Тобто, слухайте, слухайте зараз, от мене почуйте. Боже, в мене навіть вухо почало боліти. От комусь зараз буде це в тему розклад. Просто слухайте Всесвіт, слухайте знаки навколо і почуйте, що йдіть від гострих ситуацій, ідіть до того, хто вас захистить. І буде вам велике щастя. У вас тут дно колоди, емпатія. Вам зараз справді це потрібно. І тепер серце. Що у вас там серце? Я впевнена, що вам скажуть, що у вас його немає.
Але воно у вас є. І що потрібно вашому серцю? Ха. Відома, цікава карта. Десь у вас є ворог. Ви бачите, чоловік показує, що він є ворог. І е, ця карта, зараз подивлюся, е, Фальшхайт. Коло вас є якась жінка, яка є такою гарною гадючкою, і є ворог. Тому, ем, будь ласка, будьте дуже обережні, що ви зараз робите. Лютий буде для вас дуже таким знаком, ем, який допоможе вам вийти з цієї ситуації, бо там вже нема що ловити, йде повністю ухід. Але є якась гадюка коло вас, і плюс чоловік. Я впевнена, якщо ви почуєте цю інформацію, ви зможете цей місяць спланувати і вийдете. Я зараз ще подивлюся, якщо ви почуєте мене зараз і зможете підготуватися, як ви, близнюки, вийдете з цієї ситуації, ті, кого стосується. Розклад загальний, він не програється, слава Богу, в кожного, але деякі будуть люди, яких це буде стосуватися. Як ви далі, що там буде? Придеться поборотися, придеться поборотися, дитину треба буде заспокоювати, це по вас е- відкладеться, але все буде добре. До речі, король мечів може бути ваш чоловік вогняної стихії. І тут буде боротися не на життя, а на смерть, притом дуже негарними е- всякими методами. Зараз до нас кіт ще прийшов, кіт, обережно. Тому просто поборіться за себе, притом можете боротися також якимось підступними методами. І буде вам щастя. Близнюки, хай все тільки позитивне збудеться, будьте просто готові до змін.